Всім привіт! Покажу вам зараз книгу, яка в топі популярності зі всіх книг доктора Комаровського. Ця сама популярна, саме українською мовою, як бачите, зараз все покажу. Покажу зміст. Спеціально знімаю 4К 60 кадрів в секунду, щоб ви могли прочитати зміст, всю інформацію, яку ви отримаєте в цій книзі. Все читаємо. Ось. От що ви отримаєте. От весь зміст. Прошу, ставте на паузу, почитайте. Це кожна порада, детально розписано все. По суті, без води. Саме потрібне. Так. Ось книга в суперовому стані. От. Продаю як вживану, тому що її трохи читали, але вона в суперовому просто стані. Зараз покажу зі всіх сторін стан. Дивіться. Ось такий стан. Просто суперовий, як бачите. Ось. З фокусом в 4К 60 кадрів показую, щоб ви в ідеалі все бачили. Ось дивіться. Це називається суперський стан книги. Ось такий. От він. Ось. Сфокусував, показав. Ну і всередині також, бачите, все як нове. І все. Так, пронумерую. Це буде лот номер 21. Малярку наклею. Лот номер 21.